Ти такий молодець. З татом посидів, вар'ював, вар'ював, да? З творогом у мене вийшло дванадцять. Хай спустя три місяці ми зрозуміли, що ця лисиця не тільки прямо їй йде, а кума передала булочки сі на, на бон. Манго, каша кускус, малина і лохина. Дивіться, які вони е, зараз в кастрюлі і які вони повиростають. Добрий ранок, добрий день. У нас тут тісто, у нас взагалі неділя. Тут будуть вареники, тісто дрожжеве. Е, тепер трошечки треба, щоб воно підійшло. Якраз Стьопка, що там?
Що там, мам?
А ти якраз будеш їсти, так? Да? Якраз буде Стьопа їсти. У нас взагалі морозу, у нас вже після обід давно. Я помила голову. У мене полегчення. Помила голову. Е, і вже, <laughs> собственно, обід замісила тісто, бо учора у нас були деруни, які робив чоловік. Сьогодні у нас е, треба поставити сюди, щоб не до вікна. В общем, у нас тут дрожжеве тісто трошечки підійде, я буду робити вареники із картоплею, із цибулькою. Ось так. Тут учора чоловік зробив картоплю, додав цибулі і із творогом. От. Такі у нас діла. Зараз Стьопка залітає їсти. В принципі, у нас така неділя, якщо чесно, мені так боролися дві людини, щоб знімати і не знімати нічого. Але, думаю, ні, хоч трошечки, треба на міні якийсь влог, щоб назбиралося. У нас так що такий максимально е, робочий е, день. <laughs> Ой, на, на максимально сімейний день. Е, в принципі, у нас такі виходні максимально сімейні вийшли. Дуже класно. Не знаю, в общем, чи ми підемо сьогодні гуляти, бо щось у, у Стьопи от вчора такі якісь рідкі соплі. Е, мені кажеться, що на зуби, але я, звісно, можу ошибатися, але він себе нормально почуває, нічого такого немає, просто течуть рідкі соплі. Тому не знаю, чи ми підемо сьогодні гуляти. Сьогодні він тим паче так рано прокинувся, я його розбудила, бо в мене алергічні соплі вхопили, і я його розбудила тим, що я чихала і шмаркалася. Він прокинувся, час погрався в кроваті в нас, а потім знову е, заснув. Ходи, я буду кормити. Потім знову заснув, півгодинки ми поспали, От, і, <laughs> блін, я ліпше себе почувала, коли прокинулася в шість, бо я вчора дуже рано лягла спати. Не знаю, може пів дев'ятого. <laughs> От. А потім малий прокинувся і у вісім, і я як побита собака. Сьогодні півдня вже. У нас сьогодні творог із йогуртом натуральним, манго, каша кускус, малина і лохина. Сьогодні в Стьопки максимально смачний, смачний обід! Ось так тут тісто підійшло. От, картопля. Сюди цукру треба трішки додати. Нарихтувала, де буду відварювати. Сюди і сюди будуть вареники. Коля начистив цибулі. Е, от, зараз сидить з малим. А я буду ліп, ліпашити. Це цибулька, ну, солені будемо сипати туди і мастити в цибульці, а солодкі у маслі. Е, до речі, рецепт тіста брала якийсь на ютубі перший рецепт дрожжевого тіста на вареники. Мама робить на воді, а тут на молоці, пів, на пів літри молока. Ось так. Займаємося зараз ліпкою. Да? Да. Зараз цукру додати ще. І давайте ліпить. Так, з творогом у мене вийшло дванадцять, щось такого більше десяти. Решта буде з картоплі, бо Коля не дуже з творогом. Ставлю воду і ці зразу варю.
Чи теж?
Добре. Е, дивіться, які вони е, зараз в кастрюлі і які вони повиростають. Вони вже підростають, звісно. Це із сиром. Тут уже ліплю із картоплею. Так, тут вареники. Тут вареники.
І в морозильній камері там на раз поїсти комусь або нам двом може. Теж вареники. Хто це тут такий молодець? З татом посидів, вар'ював, вар'ював, да? Шоплі мішають тобі жить. М. М. Уф, да? Шоплі ці. Надіюся, це зуби, бо інших признаків нема. Хоча подивимося через тиждень, <laughs> чи це зуби, чи ні. Да? Я п'ю другу каву за день. У нас тут малюк плеснувся. Малюк плеснувся. Плеснувся мій бублик. Да. Коля пішов з баді гуляти. М, Позвонила кума, щось там сьогодні рукодільничала. Передать щось хоче. Я кажу Колі, як будеш іти, то набери е, лоточок е, вареників. <laughs> То Коля набрав вареників, але я куштувала. Е, ну, ще не вечеряли ні я, ні Коля, але я спробувала два вареника з сиром просто. М, Чого я таких мало наліпила просто. Е, їх, мабуть, десять чи дванадцять вийшло, я їх зварила, а решту із картоплею робила. А вареники з картоплею недосолені, капець. Ну нічого, це, в принципі, не проблема, типу, головне не пересолені. Щоб досолити вареники, що там треба? Просто солькою. <laughs> Ну, ну дуже смачні. От реально я ліпила на заварному тісті, ліпила ще на якомусь тісті, але от е, у моєї мами вареники е, дріжджові, да? Блін, це така ніжнятіна, таке тісто, я не знаю. Спробуйте, хто е, завжди е, робив інакше вареники, спробуйте один раз хоч зробити на дрожжевому тісті. Ви поймете просто оте тісто як пух. А, ну, звісно, що так класно, щоб е, типу зразу зліпити, зварити, і щоб вони такі м'які, і зразу їх їсти. Тоді вони взагалі божественні. А, звісно, як уже заморозити і варити, вони вже, звісно, не такі будуть. Але все рівно такі смачні. Я кажу, давай малого, бо малий. Е-е-е-е, да? Ти так робив? Е-е-е. У тата на руках сьогодні. Е-е-е. Да? Ти так робив у тата на руках? І я його взяла, Коля каже, що ти робиш? Я кажу, пробую вареники. Я кажу, на що ти малого мені віддала? Ну, типу, нормально могла поїсти. Ну, а я так, то там один вареник і там два вареника з'їла, і ще каву випила, і чіпси їла. Просто малий заснув, і я трохи чіпсів погризла, кажу Колі, Коль, забирай їх, бо я зараз, кажу, цілу пачку вмегелю.
От, так що вареники вийшли смачні. Е, хто не, не пробував ні разу на дрожжевому тісті <clears throat> зробити вареники, зробіть, ви не пошкодуєте просто. Такі хмаринки поїсти, ти їх ложиш отакі, а вони отакі робляться. О, магія. Раніше, до речі, я не любила дрожжеве тісто, взагалі я з нього нічого не робила. Робила тільки якісь там творожні запіканки, отаке щось пісочне, ще щось. Не любила дрожжеве тісто, бо я боялася, що воно буде в мене гливке получатися. Постійно буде гливке тісто. А зараз я переобулася, я готова дрожжеве тісто місити кожен день і щось із нього робити. Так що таку смакоту наробила. Звісно, е, не так все просто, ідеально, як тут кажеться. Ой, наліпила ще щось, звісно. Малий виридував, Коля психував. Да? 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 Бо син тільки у мами отак файненько може лежати, гратися. Да? Да, Коля каже, він у мене так не сидить, він у мене так не лежить, бо він його не тримає так, як мама, да? Він мама тримає, мама що не дасть, то і буде син робити. В Коля, Коля його носа, і то йому не так, і то не так. Він тільки до мене на руки сідає і все, затихає просто. І я сижу, наприклад, з мамою говорю, я йому дам щось, він ковиряє собі ложку або іграшку якусь на столі, побухкає на столі, і все, він зі мною сидить і тридцять минут так сидить. Жінки, то вам не чоловіки. <laughs> От що хочеться сказати. Ой, хто пустушку викинув? Що то в тебе за сопляки? Що за сопляки ото? Такі літкі-літкі, течуть, течуть. Добре, що ще не аж така ситуація, що в нього геть ніс забитий, і він як їсть, не може дихати, і коли спить, не може дихати. Добре, дай Боже, щоб це отак, трошечки вони там щось витікають і все, дай Боже, щоб цим тільки закінчилося, а не було, ну, далі гірше, що нос там забитий, чи білі соплі, знаєте, чи зелені. Поки що в нас прозрачні і просто течуть, і то не постійно. Ну, так мучиться, звісно, він з ними, але я трошки витягую йому оцією штукенцією. А, не часто, бо знаю, що часто витягувати соплі теж не можна. Але коли чую, що йому аж прям мішає, щось там тарабанить у носі, тоді потягну. Да? Да? Да, кнопочка моя. Кнопочка, мамина кнопочка. Ти мамин синочок. Як мама тебе в садіку дасть, я не знаю. Просто держіть мене семеро.
Я, до речі, вже змонтувала влог. Четвер, чотири години у нас їсти є що. Влог змонтований. Просто любов. Зараз ще кума якийсь булок передасть, трамбанемося булками. Я не знаю, коли це просто закінчиться. Коли ця обжираловка, вроді я й не їм солодкого, ну, типу, щоб не купляєм, да. Їла вареники, там трохи цукру, да, я положила в той сир. В каву теж трохи цукру ложу. От, типу, від солодкого ніби я відмовилася, життя краще мені стало, дійсно. Типу, я там в перші дні, коли я не їла солодкого, я прям бачила, що в мене так трошечки лице запало. А що, зараз ми закидаємося сухарики, чіпси, гамняшки, ще щось. Коли це закінчиться? Ніколи. Просто треба жити і не заморачуватися, да? Да? Ні. Треба постійно думати про це. Бо коли жити не заморачуватися, то тоді, тоді і не в вагітність можна набрати плюс двадцять. Да? Джу. А зараз ще святки йдуть. Ой. Капець. Буде капець. Пачка буде репать. Ладно, не буде. Сьогодні важилася. Учора наїлися на ніч чіпсів, сьогодні зважилася. Нічого, вага стоїть. сімдесят п'ять, блін, як по розписанню. От чого не може бути так? Чого я не можу схуднути до шістдесяти і їсти все підряд, і вага у мене стояти? Не може так бути, бо в мене вже так було. Я схудла і до п'ятдесяти дев'яти, і п'ятдесят сім я важила. І що, тільки починаєш їсти шкідливе все. Зразу вода, отікаєш. Перестать балакать? Отікаєш зразу і вага потім росте. А зараз сімдесят п'ять, їм, ну, все підряд, кроме солодкого, і вага стоїть. Магія святкового ранку. Ку-ку. А, ба-ба-бу. А, бабу. А, бу. Бубулька мала. Хочете прикол? <laughs> Спустя скільки півроку, ну хай не пів, хай спустя три місяці, ми зрозуміли, що ця лисиця не тільки прямо її йде, а ще можна її позиції робити, щоб вона кружок такий робила і так далі. Бо ось цьо, ось дивіться, оце колесо, отак, типу, Е, отак крутиться, отак вона буде по кругу великому їздити. А, ні, так буде їздити просто отак. Дивіться. І музика, прикол в тому, що коли колесо міняєш позицію колеса, е, то музика <laughs> міняється. Прикиньте, отак якось сьогодні воно було поставлене, і вона по кругу почала їздити. Я думаю, як це, як це вона зробила? Як? І я почала, перевернула, почала її досліджувати, і вияснилося, що да, представте, вона отак ще робить. Дивіться. Бачите? Ну і типу, коли, коли оце, оце положення міняти, ж, звісно, що, то радіус буде більший. Отак буде, наприклад, більший круг вона робити, бачите? Ви поняли? <laughs> І не треба бігати за нею по всій квартирі. Стьопка в шоці. Я теж взагалі-то. І музика, музика нова у лисиці. Де? Що там? Застряла. Кума передала булочки сінабон. І хоч вони, звісно, із цукром, я хочу скуштувати. О, Бог ти мій, які вони м'які. М-м-м. Дуже смачно. Ти що, вони такі пухкі, вообще. М-м-м. Як пух. А, приставака. М-м. Дуже смачні. М-м. Дуже смачно. Кума молодець. Я теж. <laughs> На цих виходних ми не бачилися. Тьома трішки прихворів, тому ми по домах сидимо. <laughs> Але смаколики один одному передаємо. Тікай.
Фух, сьогодні для нас був якийсь такий тяжкий день. Малий заснув. А я вам хотіла би вийти і показати цю нашу атмосферу. Атмосферу. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Клас. Ми сьогодні не ходили гулять. Вау. Сама хотіла глянути. О, я взагалі-то хотіла цю квітку забрати. До речі. Тільки, бляха, земля замерзла. Йому буде дуже погано, напевно. Зразу тут, бо тут буде дуже гаряче для нього. Але як він ще тримається, це еустома. Так, я давно це хотіла взагалі зробити, але я все забувала. А чого воно, до речі, все уже, да? А, сонця сьогодні, може, не було. А може, дійсно все. Хто знає. Хотіла б оце винести. Наверно, зразу е, в цей. Блін. Це треба витягнути. Я зразу винесу у під'їзд, бо так не, там, там не так тепло, як у нас тут, вдома. Ой, почекай. Це в під'їзд я хочу поставити, щоб трохи відстило, бо тут він пропаде зразу у нас. Хай земля розтане, тут не так жарко. Прикольно на вулиці я виходила. У нас гірлянда не горить, напевно, від'їхала вже. Або сьогодні не було цього. Сонця, може. Хоча все рівно должна щось трохи була. Я вже забула, про що я розповідала. Коротше, малий заснув, а ми йдемо.
А ти хлопчик спить?
Да.
Що ти радиш?
Ну, за п'ять минут заснув. Бо він уже хотів спати.
Бачиш, баб бабки знайшов.
Які бабки?
Двадцатку.
Хтось би загубив?
Ну, наверно.
Десь біля під'їзду?
Ні. Біля там, де твоя машина стоїть почти.
Тепер баді мусиш щось купити. В общем, дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Такий Не знаю, якийсь такий сімейний день, нічого не происходило, ми сиділи з малим. Е, А, я хотіла казати, що ми не гуляли через те, що ж у нього ці соплі, і я не хотіла, ми сьогодні навіть його не купали. Подивимося, ну, він себе прекрасно почуває, температури немає, він не кашляє, нічого, просто такі прозрачні соплі інколи в нього течуть. І цицю, коли він їсть, і вони, ну, шморгають туди-сюди, вони йому заважають. От. От такі діла. Того ми не ходили гуляти. Але на цілий тиждень прийде мінус, то по-любому будемо виходити, бо Коля от завтра на другу зміну. З баді треба гуляти, та й взагалі вдома цілий тиждень сидіти, це тупо. Тобто, ну, що виходить, цілу зиму вдома сидіти чи як. Коротше, будемо потрошечку виходити. Ну, подивлюсь по його самопочуттю. От, такі діла. Так що все, пока. Пока-пока-пока.